Родичі, всім привіт. Сьогодні просто не день, сьогодні просто у мене праздник. Знаєте чого? ЖД вокзал. Що це значить? Зараз сідаємо на ЖДшечку, білети вже куплені. Будемо з вами газувати е, буквально вісімдесят кілометрів отсюда, ні, чуть більше, мабуть. Ну, ми кругом будемо їхати. Е, Поїдемо на поїзді, потім на автобусі. Їдемо зустрічати борт номер один. Летить главний адмін каналу Лена. Багато з вас її не бачило. Сьогодні ви її побачите обов'язково, ну десь чуть попозже. Е, Кому не западло, пожалуйста, поставте лайк, підпишіться на канал, це мені сильно допомагає. Нам треба набрати хоча б сто тисяч, щоб кнопка була. Оце буде сильно. Е, Погнали, що, менше розговорів. Іду шукати свою платформу, бо я хер його знаю, куди мені там сідати. Ще отсюди нікуди не їздив. Та й взагалі вам скажу, я вже два місяці тут сижу, нікуди не їжджу, просто сижу і жду ответа. Так що погнали, у нас з вами є три денька точно. Е, Покажу вам жилье, яке зняли, хоча ми ще ніякого не зняли. Зараз по приїзду будемо собі шукати, знімати. Все побачите. Будуть розкошні хороми. Не вісім чоловік в комнаті, а буде два чоловіка в комнаті. Е, От зараз ми куди з вами поїдемо. Вейле називається п'ятнадцять вісімнадцять. Ждем та їдемо Вейле. І так, времени нема записувати, п'ять хвилин є пересісти. Станція називається Гіве. Гіве, так сказали, якось так вона називається. Зараз автобус, їдемо на аеропорт. Я думаю, надпись вам всім видно. Жду Лену. Лена ще навіть не вилетіла, але я вже тут. Е, Рішив заранше сюди приїхати, бо тоді я колись хотів їхати, поснімати вам відео в другий город. Купив білет, а не приїхала електричка, і мені просто гроші пропали. Е, Виїхав заранше, все, ожидаю, ждем Лену, все покажу. Не скучайте, зараз вернусь. І скажу вам сразу, тут холодно щось. Я оттуда приїхав, так грудь волосата нараспашку, а тут заїхав, аж этот, пальці згинаються. Е, Ще хотів вас, пожалуйста, попросити. У мене сьогодні у батька день народження, йому шістдесят років. Він воспитав такого сина прекрасного. Якщо вам не западло, напишіть якісь йому пожелання, звати його Микола. Він читає всі коментарі, він теж буде дуже сильно радий. Він про це не знає, але як побачить відео, спасибо вам велике. Дивіться, от де треба шукати банки, повні мусорки банок. Оце бабла тут. Ну, мені білет сюди стоїв сто сорок крон, поэтому це буде невигодно. А вообще прикольно, куча. Уже ніч на вулиці. Лени ще немає, де вона там літає, непонятно. Дивіться, я аж розцвів. Ну що ти?
Всім привіт.
О, прилетіла наконец-то. Нам зараз, каже, будемо економити, будемо йти пішки. Бо у мамки пенсія невелика, вам же буде інтересно, де ми гроші взяли. Мамка скинула пенсію.
Подожди, бутилок немає ще.
Бутилок? Я вже їм знімав бутилки, я показував, що тут робиться. Ми з тобою потім прийдемо, пособираємо без відео, да? Ідемо, такі от інсталяції красиві. Уже собі сняли комнату, не комнату, якісь апартаменти, все покажу. Полетів. Фу. Поки ми з Леною не знайшли, куди селитися, я вже почав, почав нервничати дуже сильно, я голодний. На ми не спінемо в супермаркет сходити скупитися або куди-небудь. Бо все до десяти працює. Ладно, потім зайдемо, покажу вам, що тут є. Пішли бігом в супермаркет, все викинемо.
Щось там шарудить. По сусекам провіряє, чи я женщинам писав, чи ні, що там дивишся. Я опять за старе взявся. Ну, що ти будеш делать? Я не знаю, не можу нічого зробити. Лена мені по рукам дала, сказала, не надо.
Ні, він сказав, що я хочу. Я сказала йому, що хочу їсти, а він сказав, грошей нема.
Ну, йдемо банки збирати. <laughs> І по старій почнемо збирати банки. Ладно, не сьогодні. Просто у матері пенсія маленька, не вистачає ні на що. Я, ну, не можу собі багато дозволити.
А я їсти хочу.
Не можу адміна прокормити, я не знаю, що робити. Зараз йдемо збирати банки до, до зорьки.
Проглотив.
Е, вспіли, дома включусь, покажу, де ми будемо жити, та й будемо. Я взагалі щось сьогодні, як не знаю, як з хреста знятий, знаєте, ніякий. В кофти не вспів постирати.
Ніякий, грязний вообще.
Ні, не грязний, я в чистому.
Фу. А я думаю, чим воняє, а?
Отак вона балакає з известним блогером. Я не знаю, що з нею робити. Ззаді урну Лена пішла, провірила, немає, каже, банок, залізла туди. <laughs> Щоб ти знала. Лена сказала ні, значить делаем. Послухай женщину и сделай все наоборот, правильно? Що ти скажеш? Ну, в общем, дивіться, комната вийшла, якщо на гривню, я вам переведу сразу три тисячі п'ятсот, ні, три тисячі чотириста вісімдесят дев'ять, три з половиною тисячі гривень комната. Да, вот такі от ціни, якщо що, можу скріншот потім ставити, якщо ви не вірите, за одну ніч. Це, я напоминаю, не Копенгаген, хоча там було подешевле. Ну, поїхали дивитися, рум-тур вам зроблю. Потім вам ще Лену покажу, вона щось там суетиться. Бігає щось. Е, двері, заходите, тут всякі принадлежності. Хтось наушники забувся. Всякі такі штуки, миски. Це тут будемо ноги мить, да, в цих мисках чи що?
Яке?
Та я шучу.
Ну то борщ ти собі звариш.
Борща собі зварю, фен якийсь. Фен вкинем, да, продамо.
Естественно.
За- Заберем фен. Е, Тут міні-кухня, холодильник. Може, в холодильнику щось нам оставили. А це наше чи ні?
Що?
Чи не наше то лежить?
То не наш.
То не наше. Ну, значить, з'їмо його. Що? Якщо банки збираємо, будемо їсти. Ладно, чайник, м, поверхность ця, печка, рукомойничок, мило якесь там є. Е, Тут, а, давайте сразу. Тарелочки, чай якийсь, тут кохве є. Я тобі сделаю с утра кохве в постель.
Туалет на вулиці, вигрібна яма.
Да, <laughs> відро надо, а то ж миски стоять. Для двоїх. Так, тут комнатка. Що я вам покажу? Ну там я, конечно. В дорогих штанах новеньких, о боже, який я красивий. Скажи.
Сам себе не поховаш.
Да, тут а, кровать здорова, спим жопкою до жопки. Ти де голову сюди, я голову туди.
Вальтом.
Вальтом лягаємо спать. Да, тільки бізнес, нічого лишнього. Чи лічного, чи лишнього. Та й все, в принципі, що я вам покажу. Там стоїть. Я вам зараз вид не покажу з вулиці, якийсь телевізор висить. Оце от. У мене в селі в таких батьків цей картошка лежить вдома. Точно такі ящики. Я їх все дитинство носив, я їх до сих пор не люблю. А, арт-об'єкти.
Арт-об'єкти.
Ну, називаються арт-об'єкти, бачите, як по-дорогому. Так що що, можна мамки сказати, що у нас в погрібі не ці, не ящики, а арт-об'єкти стоять. По-дорогому, по-новому. Лені грибів привіз сушених. Вона любить гриби, пахнуть. Да?
Значить, будемо торчать.
Да це комусь попробуй спочатку, бо то я їх себе.
Будем торчать.
Та і все, тут так нас. А, там десь ковбаси купили. Короче, все є, що поїсти. Завтра знімемо щось собі друге.
Ну і тут такса нарисована. Ну, ще в Лену покажу, що там здивляйся. А? вісімнадцять років, напоминаю. І ви казали, що банки до хорошого не призводять. Дивіться, хто не бачив, де я з нею познайомився, я вам. Короче, я думаю, ви помните, де я з нею познайомився, банки собираю, познайомився, дивіться. Тепер ми з нею вместе їздимо по миру і собираємо банки. <laughs> Хоча я не знаю.
Грінпіс, Грета Тунберг по-українськи.
А, зараз по ценам, що я вам скажу? Вона на мене кричить, ну ладно. По цінам, я думаю, всім буде інтересно. Лена прилетіла сьогодні, прям сьогодні купляли білет, да? Не, даже не з утра, сьогодні купляли білет, сьогодні вона летіла.
Да.
Получилось трохи дороже, ніж обычно, сто,
сто шістдесят.
сто шістдесят доларів. сто шістдесят доларів вийшло це сюди, і туди вона полетить з Білуна. В дві сторони вісімдесят доларів сторона. Я сюди доїхав за двадцять доларів. Поки місць все, ну і хата три з половиною тисячі гривень, і завтра ще так само знімемо, щось в таких цінових діапазонах. Є де поспати, тепло, не холодно, я вважаю, доволі таки неплохо. За нею я сильно скучив, три місяці і не бачив, прикиньте, три місяці не бачив.
Канал простоїв.
Канал простаював, тепер вам буде Лена постійно в рубриці, ну недовго, відео три-чотири. А ти чоловіка дома оставила чи ні? І троє дітей.
Ні, за хлібом пішов.
За хлібом пішов, да?
Да.
А, ти ж в Україні оставила, да?
Да.
І трьох дітей.
Ну, а що робити?
Ну, от така от жизнь. Ну, що зробити? Блогерська жизнь, вона нелегка, щоб якщо не кожен може стати блогером. От якщо ти стаєш хорошим блогером, там, от, наприклад, сто тисяч, чого я прошу, тоді женщин просто буду показувати. Ну, через відео буде нове, я так подозріваю. Да?
Я бачу, у тебе здоров'я дуже багато.
Ладно, не обращайте внимания, я насчет цього нормальний. Хотів сразу перед жильцями извинитися. Сьогодні тут буде громко, ми будемо обсуждати плани по Ютубу по розвитию канала двох, трьох каналів, яких двох, правильно? Ти план підготовила?
Конечно. Тезисно.
Тезисно. Будемо тезисно, бо пунктам, бо нам десять утра треба сюди виїхати, хоч на три дня я тут не купив, і це вже харчі не сей, не, не сняли ми, в общем, це вже класно. Да? Готовся. Плани у нас сьогодні серйозні, грандіозні будуть. Я буду чертити сьогодні багато, рисувати і розказувати. Вообще, щоб.
Так, нам нужна эта доска. Вот, вот это будет экран, сейчас тут проект собачий.
О, <laughs> да, да, в мене проектор, проектор ще не купили, я буду так на пальцях об'ясняти. Лені ковбасу даю, вона каже, що, що я таку тонку купив ковбасу. Товстой не було, Лена, извиняюсь, ну що. А що, нічого добавить?
А, коммент, комментарии излишние.
<laughs> Излишні. Е, скромний столик, таке огурчик, помідорчик, хліб, цей, ну, сладості то на завтра, ковбасок, сири там якісь понабирали. В общем, так, перекусимо, бо.
Селедки, селедка, молоко.
Ні, не брали. Бо <laughs> туалет, кстати, там. А, я вам ще не показував туалет, ми ще туди дойдемо, там набросав хтось бумажок, я вже бачив. Хтось навалив. Е, Лена сильно просила шкварок. Це ви мені посовітували, вам велике спасибо. Хто тут, а десь в Данії, попробуйте. Якщо ви любите шкварки, це просто. Ну.
Не, домашний вкусніше.
Ні, ну домашні. Ну, извините. Ми свиню якби не вирощували. Дивіться, яка красива дівчинка. вісімнадцять годиків дівчинки.
Да? Повелась на взрослого дядю?
Ні, я прошу.
На його бабки.
М,
Написали, що тільки бабки тобі від мене треба. Як, як ти мені це прокоментуєш?
Так. Ну, мені, пожалуйста, гроші і до, до побачення.
Гроші? Скільки тобі? Розчитать тебе?
Да.
Ти поїхала?
Да.
Оце ти так. Все, смачного, ми будемо їсти, бо чесно, ми заморились. Я так само сильно заморився. Главний адмін каналу, хто не знав, її звати Лена. Бо мало ли, може, ні, нові люди дивляться, чого.
Окей.
Окей?
Да.
Добре?
Ага.
Ай, не налюбуюсь. <laughs> Вона стісняється. Всім добре утро. Я вам ще обіцяв показати дючку і обіцяв показати це, як називається, душ. Вони тут віддільно. Е, Трошки невдобно, ну такое. А ще хазяїн цієї хати скинув, надо з утра взяти мусор, піти і викинути. Скидаю відео, посилання на YouTube. Ти йдеш, береш мусор, йдеш виносиш, як уходиш. Лена каже, що треба буде цей помить поли, наверное, після себе, да? І постільне постирати. Да? <laughs> Хтось двері зняв. Да, непонятно. Е, душ. Зубки вже почистив, такий душ. Сразу толчок. Там Лена купалась, щось тут. А, ой, так. І тут, а що у нас? Тут ще один. От так якось це все працює. Ну і там уже вулиця. Хочете посміятися? Я вчора брав бігом білет. Мені треба було доїхати з Хольстебро до Білуна, в общем, мені треба було доїхати. Я без задньої мислі перший раз якесь приложення Д С Б є. Нажимаю Д С Б, вибрав Хольстеб, клацнув, все, хоп, купив білет сто крон. Думаю, щось, щось не годиться, щось не то. Потім заходжу, дивлюсь, я купив з Хольстеда до Білуна. У мене, короче, тут було затміння, я написав поддержку. Кажуть, в течение тридцяти днів ми роздивимося ваші ці. М, Короче, я написав, що я перепутав. І при- купив потім другий білет уже нормальний. Ну, дебіл, як можна назвати чоловіка. Быстро, оце мій, мій промах, спешка. Надо було подивитися ніжно. Ну, торопився. Ну, вам, якщо не важко, підписуйтесь на канал, мені тоді буде сильно приємно, буде класно. Надо сто тисяч серйозно набрати, це буде вже наше перше маленьке достиження. Я не кажу вам прощайте, я кажу вам до нових встреч. <laughs> Пока, всім удачі, побачимося.